Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Отакий ось у нас генератор, невеличкий кубік. Потрапив на ремонт. Значить, предісторія його яка? Ось знята кришка стартера. Ось власник привіз шворку. Оце ось так. Каже, шнурочок намотай. Та кажу, шановний, там, по-моєму, печалька. Та ні, там все нормально, тільки шнурочок намотай. Ось дивіться, ось вам весь шнурочок. Ось обірваний шнур, виламаний шків, заклинивша, лопнувша пружина. В общем, все в класіки жанра. Тільки поміняти шнурочок. От якось так. По-друге, кажуть, що вроді би цей генератор щось якось не працює. Він заводиться, але він не працює. Працює чи не працює, заводиться, не заводиться, не знаю. Поки оцю річ не відновимо, перевірить, на жаль, ніяк. Тому зараз все це діло розбираю, дивлюся і пробую все це діло запустити, хоча б щоб перевірити можна було, що з ним, чи працює він, чи не працює. Так що якось так. І так, продовжуємо. В общем, цю річ відновив. Сюди ось втулочку виточив, бо там просто жерстина, об яку перетерли шнур. Це все діло тепер у нас працює, але він запускатись не запускається. Значить, дивіться, тут в карбюраторі бензин стоїть. Прям видно, воно біжить. По-друге, тут ось тріщина, ось тут. Бачите, тож як треба було тягти гайки, щоб воно аж лопнуло. Тут ось втулка витягнута. В баку не пойми, що якого кольору, бензином навіть не смердить. Фільтр сітка. Мусор, дране, ну, в общем, пердаляне. Ну та що, зараз тепер все це діло розкидуємо. Мабуть, прийдеться чистити карбюратор. Треба нам його хоч як-небудь запустити, подивитися, що він нам скаже. Поки що так. Так, дивіться, в общем, скинув я карбюратор. Ось він так виглядав в розобраному виді. Оце ось в карбюраторі отакий бензин.
З водою. Точніше, я б сказав би, вода із невеликою кількістю бензина. Тому зараз все це діло із бака цідем. Тут миєм, чистим, дуєм. І пробуємо все збираємо, заливаємо нормальний петроль і перевіряємо. До речі, це двигун, такий як на скутері, на мопеді, двохтактний. Тут ось стоїть ліпістковий клапан, тому тут обов'язково бензин змішується із мастилом. Якось так, візьміть це собі до уваги. Ну все, я працюю, продовжую. І так, продовжуємо рубрику «А у нас на селі». В общем, злив я бензин із бака. У вашій воді бензина не обнаружено. На моїй практиці такого ще не було. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Тому я оставлю це без коментарів. Ось викрутив кран. В общем, фільтра заборника немає. Тут он мусор якийсь плаває. В затикачки мусор не пойми що. Таке враження, що хтось робив диверсію. Сипали, що хоч, лили, що хоч, аби щоб тільки воно не робило. Ну, як бачите, навіть даже немає ніякого намьоку, що тут є бензин. Просто рижа вода. Воно мене ще й здивувало, чому воно не пахне. Тому що вода і не пахне. От якось так. Все, я продовжую, мию, чищу, пробую збирати. Щось, до речі, поки лежить на столі шланг, спробую показати. Бачите, який він порепаний. Це не є гуд. Шланг також під заміну. Ну, поки що так. Все, я мию, чищу, збираю. Шановні, запустив я його. Ось дивіться. Оце отакі в нього параметри. Глушимо. Завівся з півтика, свічу поміняв. Ось дивіться, оце така свічка, все мокре, залите у воді. Ну, зрозуміло, що все помили. О, у котів брачний сезон. Але то не суттєво, їм теж треба. Е, Значить, вихідна напруга у нього низька, самі побачили, вісімдесят чотири вольта. Частота трошки підстроїв, там п'ятдесят герц. В общем, будемо перевіряти конденсатор.
Е, І будемо перевіряти, якщо нам конденсатор нічого не покаже, ніякого результату. Будемо лізти сюди в наш ротор і будемо міняти діодики. На роторі там стоять діоди. Так, я вибачаюсь, трошки відволікли. Е, Значить, дивіться, якщо у нас заміна конденсатора нічого нам не дасть, е, значить, е, лізем, вскриваємо цю кришку, е, знімаємо статор, знімаємо ротор, а може і не знімаємо, якщо діоди розположені з цієї сторони. Е, Міняємо діоди, і я думаю, все це діло у нас должно запрацювати. То що це болячка цих всіх генераторів, таких ось маленьких, невеличких. Це вихід з ладу конденсатора і діоди. Оце якось так. На сьогоднішній момент кращого поки не буде. Але робота пророблена колосальна. Тут ось навіть, та так його і не видно буде. В общем, там встановлений паливний фільтр, он він. Тому що це такі агрегати. Такі агрегати, тут у них немає нічого в якості фільтруючого елемента. Тому будемо робити саме так. М, Ну, на цій ноті поки що все. Тому палець так і далі буде.